У нас в продажі справжня легенда – автомобіль, який заставляє серце битися частіше, і зараз він чекає на свого нового власника Ford Mustang дві тисячі сімнадцятого року. Особливості та комплектація, технічний і візуальний стан відмінний, він виглядає і працює як новий. Недавно пройдено ТО, має два ключі. Безключовий доступ, круїз-контроль, два зонний клімат-контроль, підрульові пелюстки перемикання передач, регулювання рульового управління, підігрів та вентиляція передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського сидіння. Це символ свободи, сили і швидкості. Він готовий показати вам, що таке справжній drive. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш «Mustang» точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.